Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Ambassador Broker. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, як правильно розмитнити речі у дві тисячі двадцять третьому році, коли ви повертаєтесь в Україну і везете з собою щось в Україну, щось, що ви вже набули в Європі або в іншій якійсь країні. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, а більшість українців будуть знати, як правильно розмитнювати їхні речі. Отже, поїхали. На сьогоднішній день, в дві тисячі двадцять третьому році, дуже багато людей повертаються в Україну. Нам про це повідомляє Державна прикордонна служба, Державна митна служба, що на кордоні є черги, українці повертаються, і це не може не радувати. Ми всі дуже задоволені, коли українці повертаються назад. І українці, які тікали від війни, які виїхали, проживши в Європі рік, хтось, можливо, і більше, повертаються в Україну вже з тими речами, які вони там набули. Деякі мої клієнти навіть купують, е, причепи до автомобілів і забивають їх повністю і їдуть в Україну. І постає питання, що ж буде на кордоні з цими речами, які ми завозимо? Якщо з автомобілями все просто, ви скидаєте нам документи, ми робимо вам ПДшку і ви в Україну заїжджаєте. Вас на кордоні пропустили, потім в Україні ми вас розмитнюємо, ваш автомобіль. А що ж з речами? Чи є якісь проблеми? Відповідно до Митного кодексу України є норми, які ми можемо завозити в Україну без сплати будь-яких митних платежів. Ці норми наступні. На одну людину ми можемо завести на п'ятсот євро товарів або п'ятдесят кілограм. п'ятсот євро або п'ятдесят кілограм. Якщо ми хочемо завести більше, є два способи завезення. Законний і не дуже законний. Будемо говорити спершу про законний. Законний спосіб передбачає, що якщо ми завозимо, ми починаємо використовувати наказ Державної митної служби номер один від четвертого січня дві тисячі п'ятого року. Цей наказ звучить так. Про затвердження порядку застосування уніфікованої митної квитанції М Д один. М Д один – це митна декларація номер один. Про що цей наказ розповідає? Він каже, що коли ви завозите в Україну будь-який товар, який вже був у вжитку, це речі, які не запаковані, а просто ви його набули, ви ним користувалися, то ви маєте за переліміт оцих п'ятдесяти кілограм заплатити вісімдесят центів за кілограм. Якщо веземо сто кілограм переліміту, маємо заплатити вісімдесят там євроцентів. Все, зап-, заплатили вісімдесят євро. Все, заплатили вісімдесят євро за сто кілограм. один кілограм вісімдесят євроцентів. Зараз на ваших екранах ви бачите оформлення уніфікованої митної квитанції. Як вона виглядає? Зверніть увагу, це квитанція, вона затверджена Державною митною службою, і коли наш клієнт заїжджав, він оформлював на кордоні цю квитанцію, і митники йому, йому вписали, що він віз. Вони вписали Що це товари, які мають знос, тобто вони є відкриті, вони були у використанні. Вони пишуть сорочки, светри, спідниці, штани, без встановлених торговельних марок, розписали, все додали, в нього навіть були колеса, чотири колеса, і вони їх навіть не вписувались, так кажуть, так, хай і так. І він за цей переліміт, в нього було загальна вартість, він заплатив три тисячі шістнадцять гривень. Повністю за все. В кінці, коли була створена ця уніфікована митна квитанція, йому виставили чек і сказали, маєш заплатити. І він там відразу на кордоні оплатив, йому дали квитанції про сплату цих трьох тисяч шістнадцяти гривень, і після цього він вже спокійно заїхав в Україну. Тобто, якщо ми маємо переліміт будь-якого товару, який ми веземо в Україну, він має бути розпакований у вжитку. Тому що, якщо ми говоримо про товари нові, наприклад, там айфони <laughs> ви можете вести, ноутбуки, там є свої обмеження. І на кожен товар є обмеження, як на алкоголь, тютюн та все інше. Але сьогодні українців цікавлять товари широкого вжитку, які ми вживаємо постійно. Це одяг, тарілки, якийсь мебель, все, що було набуто. Отже, там ставка проста – вісімдесят євроцентів за один кілограм переліміту. Зробили на митниці, заплатили, вас зважили і все нормально. Це ми говорили про законний спосіб, коли ми використовуємо митну декларацію і робимо по уніфікованій квитанції. Другий спосіб, як це часто буває. Ви приїжджаєте на кордон, у мене таке теж було моїх клієнтів, машина затарена, забита, ніхто з митників не хоче її важити, вигружати, загружати. Вони дивляться, що ви їм там положили якийсь хабар, і вони пропускають. Таке теж буває, це нам розповідають наші клієнти, розповідають наші колеги по кордоні. Звичайно, коли ви робите все правильно, ви зробили, заплатили митні платежі, заплатили там цих дві-три тисячі гривень, тоді до вас не буде жодних питань, не буде жодних проблем. Чому? Тому що після того, як ви перетнули кордон, якщо автомобіль йде на розмитнення, вам потрібно ще приїхати в зону митного контролю. Тобто це внутрішні митниці. І якщо там побачать, що ви завезли товар і ви його не розгрузили, у вас можуть бути проблеми. Так що, якщо ви вже якимось чином завезли цей товар в Україні, краще поїдьте додому, цей товар вигрузіть і дооформлюйте свої транспортні засоби вже без цього товару. Бережіть свій час, бережіть закон, і тоді закон збереже вас. Отже, українці, якщо у вас були подібні проблеми з завозом товару в Україну, тому що зараз дуже багато українців повертається, пишіть в коментарях, ставте цьому відео лайк, щоб більшість людей знала і бачили офіційні зразки, як воно має правильно заповнюватись, як мають йти правильно проплати, щоб не було порушення закону. Українці, як завжди, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!